Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Черговий будинок. Рівенська область. Такий маємо будинок. Специфіка цього будинку складається в тому, що тут дві повітряних прошарка. Тобто внутрішня стіна півцегли, потім повітряний прошарок складає 6-7 см, потім півцегли середня стінка, після неї йде опять прошарок 5, 6, 7 см і опять півцегли наружна стіна. В таких випадках будинок треба прокачувати дві повітряних прошарки, тому що якщо прокачати, заповнити рідким пінопластом тільки наружний прошарок, то ефекта не буде. Потрібно прокачувати два: внутрішній прошарок, так і також наружний. Йде процес сверління отворів. Так це все проходить. Після чого будемо закачувати такий пінопласт в дві пустоти. Слідкуйте за нашими відео, далі буде. В наступному відео покажемо, як проходить закачка рідкого пінопласта в два прошарки. Телефон для замовлення 067 502 2305. Компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Рівенській, Київській, Хмельницькій області. Надаємо письмову гарантію завжди на своє утеплення. Робимо будинки енергоефективними. Ставте подобайки та підписуйтесь. Гарного дня!